Тут розум, що має він мудрість. Сім голів – це сім гір, що на них сидить жінка, і сім царів, п'ять їх упало, один є, другий іще не прийшов, а як прийде, то мусить він трохи пробути. І звірина, що була, і нема, і вона сама восьма з сімох, і йде на погибіль. Ангел сказав Іванові: тут розум, що має мудрість. Щоб осягнути істину, про яку тут символічно говориться, необхідно мати духовне бачення, а важкість правильно розтлумачити цю фразу засвідчена чималою кількістю різних спроб пояснення впродовж усього існування церкви. Ангел розповів Івану, що сім голів – це сім гір, що жінка сидить на них. Багато стародавніх письменників, як от Вікторин, які писали перші тлумачення до книги об'явлення, ототожнювали ці сім гір з Римом, оскільки це місто часто називали містом семи гір. Таке пояснення спонукало до висновку, що в даному уривку розповідається саме про Рим, як про столицю майбутньої Всесвітньої імперії. Спершу до Риму входила територія семи пагорбів вздовж річки Тибр, які мали назву Палатин, Авентін, Целій, Есквілін, Вімінал, Квірінал, Капітолій. Однак згодом місто розширилося і включало вже пагорб Янікул та пагорб, що на півночі Пінціо. І хоча про Рим часто говорять, що він має сім пагорбів чи гір, письменники далеко не завжди згадують одні і ті ж сім гір. Більш ретельне вивчення даного уривку доводить, що думка, наче саме про Рим тут іде мова, не є слушною. Тіс, наприклад, наводить чимало доказів на користь того, що тут йдеться про сім правителів, а не про справжні гори. Про це свідчить навіть сам текст, якому пояснюється, що сім голів – це сім царів. Якщо гори символізують царів, то цілком очевидно, що вони не мають стосунку до справжніх гір і до Риму, а вказують на певних людей. На користь цієї думки також свідчить продовження вірша 10. П'ять упали і один є, інший ще не прийшов, і коли прийде, недовго мусить зоставатись. Іван писав зі своєї точки зору, згідно якої п'ять видатних царів Римської імперії вже були, а один саме посідав на троні, вочевидь, Доміціан, через указ якого Івана переслідували й вислали на острів Патмос. Особа сьомого царя, того, що прийде після часів Івана, невідома.
Насамкінець у вірші 11 говориться, що імперією буде правити восьмий звір, що був і немає, від числа сімох, що в погибель іде. Восьмий цар – це однозначно останній світовий правитель, людина, яка очолить останню світову імперію, ту, яку зруйнує Христос за свого другого пришестя. Одним із можливих пояснень відмінності між сьомим і восьмим звірами є те, що сьомий звір – це сама Римська імперія, яка дивовижним чином відродилася наприкінці часів, а восьмий звір – це останній правитель. Ці вірші показують, що наприкінці світу, особливо під час першої половини останніх 7 років, між правителем Середнього Сходу Антихристом та відступницькою світовою церквою тих часів буде певний союз.